Бойко – прямий ставленик Москви. Якщо влада не розуміє, що розтоптуючи Конституцію, вона підштовхує народ до масових заворушень саме на захист Конституції, то цій владі давно пора збиратися і йти. Фракція «Слуга народу», вона ж безмозгла. Найпідліші, найукраїнськіші закони, звичайно, генеруються рештками ОПЗЖ. По суті, зараз існує проросійська більшість в українському парламенті. Вибори таки насуваються і почалася, можна сказати, боротьба за потрапляння в списки. Вітаю, друзі! Минулий день почався під знаком Бойка і закінчився під знаком множинного громадянства. Тобто Бойко дотрендівся до того, нагадаю, Юрій Бойко, колишній міністр та віце-прем'єр за часів Януковича, прости господи, герой України, уявіть собі, як живеться героям України. Там ще такі герої траплялися, як Скудар або Тетяна Засуха. Ну, всякі різні. Засуха хоч збудувала справді агрокомплекс вартий уваги. Навіть її футбольна команда «Колос» грає у вищій лізі, сільська футбольна команда. Але Бойко, який знаменитий лише вежами чи вишками Бойка, та до того ще і активною антиукраїнською діяльністю, перманентно, який умудрився навіть у перший день російської агресії вилізти на російському телеканалі у Соловйова і розказувати про братські народи. Тепер він несподівано осмілів і почав верести знову чергову антиукраїнську ахінею. Тож вранці його викликали на допит, він прийшов на допит в СБУ. Добре, що СБУ все-таки реагує, ну, тобто мовчати, коли все суспільство дибки стоїть. Ну, щось він там наговорив в СБУ. І от його BBC після відвідання СБУ питає, яких радикалів він мав на увазі. І Бойко верзе наступне. Давайте пригадаємо, що процеси зносу пам'ятників та перегляду гуманітарної політики почалися за часів президентства Петра Порошенка. І він особисто, і парамілітарні групи, що з'явилися в українських містах, розпочали цю політику боротьби з пам'ятниками та цькуваннями громадян за мовною чи релігійною ознаками. Хочу нагадати Бойку, що його регіональні покидьки у місті Донецьку весь час поривалися ліквідувати ім'я Василя Стуса на Донецькому університеті в часи президентства Януковича. Хочу нагадати Бойку, що саме Янукович став призвідцею двох революцій, і тепер зусиллями Бойка, чомусь мені так здається, що вони повним ходом разом з Зеленським пхають країну до третьої революції. Тому що ті абсолютно дикунські управлінські рішення, які приймають Бойко разом із Зеленським, а по суті, зрозуміло, чому Бойка ніхто не чіпає. Тому що Бойко прямий ставленик Москви, і саме він відповідає за поведінку «Слуги народу». Хоча він формально є, очолює рештки ОПЗЖ, але питання номер один. А чому ж ОПЗЖ, яка знята з реєстрації, чому депутати від ОПЗЖ залишаються в стінах парламенту? Хтось мені пояснить цей важливий феномен. Я розумію, що всі ці регіонали просто при слові Порошенка вони пісяють кип'ятком, тому що в тому числі за участю Порошенка народ на Майдані ввалив по рогам регіоналам, скинув Януковича. І їх тепер тіпає. Вони при самій згадці про Майдан їх колбасять. Так от, якщо влада не розуміє, що розтоптуючи Конституцію, вона підштовхує народ до масових заворушень саме на захист Конституції, то цій владі давно пора збиратися і йти. Що ми насправді спостерігаємо? Ми насправді спостерігаємо, що фактично фракція «Слуга народу», вона ж безмозгла. Це такі бройлери, які бігають по Верховній Раді, куткудахкають і нічого путнього ініціювати не можуть. Тому найпідліші, найукраїнськіші закони, звичайно, генеруються рештками ОПЗЖ. Але як так можна зняти з реєстрації партію і не усунути з парламенту представників цієї партії? От хтось пояснить це чи ні? Як так можна було створити ситуацію, коли парламентська недобільшість основні закони приймає зусиллями розігнаної партії?
яка не повинна бути в парламенті. ОПЗЖ, а потім оцієї нещасної платформи імені Бойка не повинно бути в українському парламенті. Але сьогодні в українському парламенті проголосувався закон про множинне громадянство. До речі, абсолютно антиконституційний закон. Абсолютно антиконституційний закон, який дозволяє Зеленському одноосібно приймати, надавати громадянство або позбавляти громадянства. Але найдивніше те, що в цьому законі не передбачається ніякого іспиту знання мови, Конституції, історії України. Тобто іспитів таких на набуття громадянства, на знання Конституції України просто не передбачається. Зате автор закону Зеленський не забув передбачити процедуру отримання українського громадянства онлайн. Тепер згадаймо, скільки людей, іноземців, які загинули за Україну, не отримали українського громадянства від Зеленського, який нібито ініціює закон про множинне громадянство. До речі, дуже важлива зараз позиція Світового конгресу українців, тому що СКВУ і Конгресовий комітет Америки, інші міжнародні українські організації мали би висловитися з цього приводу. Тому що якщо набуття онлайн, то вони таким чином, ми ж згадаємо, як вони, наприклад, Саакашвілі, який не виконав зобов'язань по набутті громадянства, вони тихенько надали громадянство, а потім спровадили Саакашвілі в Грузію, щоб він там сів у тюрму. Ну, Бог з ним. Я сподіваюся, що все-таки цей закон потрапить до Конституційного суду, і Конституційний суд цього разу буде чесним, а не як в випадку із достроковими виборами в 2019 році. Що важливо? Важливо, що закон, який свого часу створили представники Європейської солідарності і 29 вересня 2022 року зареєстрували, це закон номер 8089 про внесення змін до деяких законодавчих актів України про встановлення юридичних наслідків для статусу народного депутата України, депутатів місцевих рад у зв'язку з ухваленням судом рішення про заборону політичної партії. Також закон підписали Сергій Соболєв з «Батьківщини» і Інна Совсун. І 3 вересня 2024 року, тобто 2 роки мурижили цей закон, все-таки включили до порядку денного. Вже від 3 вересня минуло, тобто ця сесія завершується вже.
Що цей закон передбачав? Він передбачав позбавлення мандатів всіх депутатів місцевих рівнів. Всіх місцевих рад депутатів заборонених партій позбавити мандатів. До речі, депутатські групи залишаються ще й досі в місцевих радах і навіть голосують. Далі, у Верховній Раді депутат з забороненої партії втрачає повноваження брати участь у засіданнях Верховної Ради України, у роботі депутатських фракцій, груп, у роботі комітетів, тимчасових спеціальних слідчих комісій, виконувати доручення Верховної Ради України та її органів, брати участь у роботі над законопроектами, іншими актами Верховної Ради України, брати участь у парламентських слуханнях, а також звертатись з депутатським запитом або депутатським зверненням без прийняття окремого рішення Верховної Ради. Далі. Втрачає повноваження голови, першого заступника голови, заступника голови, секретаря комітету, тимчасової спеціальної комісії, тимчасової слідчої комісії, утворених Верховною Радою України без прийняття окремого рішення Верховної Ради. Далі. Не може бути обраним на посади голови Верховної Ради, першого заступника і заступника голови Верховної Ради України. І далі не може вступати до складу депутатських фракцій груп чи об'єднуватись в такі фракції групи. Не може брати участь в засіданнях Погоджувальної ради депутатських фракцій, депутатських груп. Далі втрачає повноваження члена офіційної делегації Верховної Ради України без прийняття окремого рішення Верховної Ради. Так от, звичайно, що ОПЗЖ «Відновлення України», це ще така рештки теж недобитків ОПЗЖ, по суті, створили більшість, бо у «Слуг» же ж ми знаємо, що немає голосів. Отже, вони, ці платформа і «Відновлення України», і «Слуги» створили монобільшість. Із «Слуг» в середньому голосує з 233 формальних слуг, які числяться фракції, голосує в середньому 180 чоловік. Ніхто не впевнений, що ще десь 15 депутатів взагалі перебувають на території України. Тобто, по суті, зараз існує проросійська більшість в українському парламенті. І те, що Бойко осмілів і почав вже нести свою ахінею, типову для російського лобіста, це означає, що, по суті, вони відчули, що вибори таки насуваються і почалася, можна сказати, боротьба за потрапляння в списки. Боротьба за спектр проросійський, а десь 10% виборців тихо зачаяних сидять і чекають можливості показати дулю навіть Зеленському вже. Навіть вже Зеленському.
Тому оце борзота Бойка і небажання Зеленського відібрати нагороду Героя України в Бойка за всі його діяння свідчить про те, що, по суті, Бойко є ключовою тепер зв'язковою фігурою Кремля із ОПЗЖ, і точніше із слугами. Тобто, по суті, ну ніхто ж не повірить, що криворука й тупорила фракція «Слуга народу» може самостійно пороть таку антиукраїнську ахінею, як вона поре. Тільки під наглядом старших товаришів. І от дивно, що війна триває, навіть Шуфрича як головного комунікатора усунули, чи не за сприяння Бойка. Тобто враження таке, що Шуфрич надто петляв під ногами в Бойка, вирішили його запакувати в слідчий ізолятор. Ну, цікаво, зараз кинулися з переляку в комітеті з прав людини спробувати відкликати Бойка. Подивимося. Ну, але, судячи з усього, по суті, оце, ну, ламання Конституції і таке ручне управління, яке запровадив Зеленський, воно, головною його метою було повна дезорієнтація українців, втрати віри в державу, в закон, в право. Ну, а те, що Бойко сходив в СБУ і вийшов на двір просто без ніяких обмежень і застережень, ну, свідчить про імітаційний характер цікавості спецслужби до діянь Бойка. На жаль.